І знову поздоровлення адресоване Софійці Верешко. Дідусь Віктор, бабуся Галина з села Ржавинці Чернівецького району Чернівецької області сердечно поздоровляють найдорожчу внуцю Софійку з десятилітнім ювілеєм, обіймають, цілують і надсилають такі рядочки побажання. Вітаємо тебе, Софійка, з твоїм днем народження. Тобі сьогодні десять. Ти для нас справжній подарунок. Любимо тебе дуже і пишаємося твоїми успіхами. Радій життю, досягай усіх своїх мрій і пронеси крізь все життя свою відкритість і доброту. Ти наше маленьке сонечко, наша квіточка і щастячко. З твоїм днем народження ми тебе вітаємо, всього найкращого бажаємо. Щоб впевненість і віра твоя приносили найкращі хвилини життя, щоб все бажане збувалось і щоб життєвих успіхів добивалась. Ти наша гордість, наша мрія, будь завжди здорова, весела, щаслива, ти наша красуня королева. Обходь невдачі, тривоги, щоб були гладенькі твої дороги. В душі нехай панує добро та віра, до друзів нехай буде довіра. До життя любов, цікавість, нехай тебе супроводжує здоров'я та жвавість. І знову музичний дарунок для іменинниці.
Ти, внучко, так дорослішаєш швидко, твої косички на очах ростуть. Ти феєю стаєш, моя лебідко, роки дитинства стрімко проминуть. Внучко, внучко, внученько моя, зміст і радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Вже на устах твоїх помада мами, і приміряєш мамину фату. Але ще будуть в тебе ці принади, не квап дитинства мрію золоту. Внучко, внучко, внученько моя, зміст і радість ти мого життя.
Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Нехай життя доросле зачекає, ти, крихітко, у зрілість не спіши, за світ дитинства кращого немає, ти ще ляльки свої поколиши. Внучко, внучко, внученько моя, зміст і радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Внучко, внучко, внученько моя, зміст і радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, народження. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, народження, з днем народження тебе. Муа! З днем народження!